Гроші для ветеранів і членів їх сімей. Майже 80 учасників бойових дій Хмельниччини отримали грант на започаткування та розвиток власної справи. Нове та протирадіаційне. У Хмельницькому відкрили новозбудоване укриття в одному із дитячих садочків міста. Символ незламності. Як разом працюють і чекають колег із фронту працівники міської ради та кішка із Бахмута, яка оселилась там. Про події останніх 7 днів дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні Хмельницький. 79 ветеранів та членів їх сімей з Хмельниччини отримали грант на започаткування та розвиток власної справи за майже 2 роки, відколи почала діяти ця урядова програма. Про це Суспільному розповів директор Хмельницького обласного центру зайнятості Віталій Бандирський. Скільки грошей можна отримати на бізнес та що започатковують, дізнавались наші кореспонденти.
Ні, це мені теж ні. Отаке во.
Хмельничанка Тетяна обирає одяг для вагітної сестри в подарунок.
Спеціального одягу для вагітних у неї не було, от, тому вирішили проекспериментувати.
Власниця магазину одягу для вагітних та мам, що годують, дружина військового Марина Омбиш, розповідає, магазин відкрила, скориставшись урядовою програмою «Грант для ветеранів та членів їхніх сімей». Каже, задумала таку справу, коли сама була вагітна.
Я працювала в держустанові, потрібно було знайти класичний стиль, і з цим були великі проблеми.
Тоді відкрили інтернет-магазин, але, говорить, місцеві клієнтки запитували про примірку. Жінка написала та захистила бізнес-план. Отримала в межах гранту 500 тисяч гривень. Частину коштів витратила на товар. 79 ветеранів та членів їх сімей Хмельниччини отримали гранти на започаткування та розвиток власної справи за 2 роки, відколи почала діяти програма, на загальну суму 36 мільйонів гривень. Про це розповів директор Хмельницького обласного центру зайнятості Віталій Бандирський. Каже, торгівля – один із найпопулярніших напрямків діяльності, але обирають різні.
І заклади громадського харчування, кав'ярні, це сьогодні спортивні зали, заклади реабілітації, це сьогодні надання послуг різного характеру. Так, це якщо ми говоримо про жінок, це б'юті-сфера, якщо ми говоримо про чоловіків, це автосервіси.
Податися на грант і захистити проєкт, говорить, можна онлайн.
Подати заяву через державний портал «Дія», це пройти перевірку уповноваженим банком позитивної кредитної історії, скажімо так. Далі це написати бізнес-план, який є також на порталі «Дія», захистити його перед комісією Хмельницького обласного центру зайнятості в онлайн режимі.
За умовами програми, каже директор, потрібно створити 2 робочі місця, якщо сума гранту до 500 тисяч гривень. Цього року, говорить Віталій Бандирський, 10% від суми гранту почали додатково дофінансовувати з обласного бюджету.
У Хмельницькому 13 лютого чоловік вчинив самогубство в ТЦК під час проходження військово-лікарської комісії. Він помер у кареті швидкої допомоги від масивної кровотечі. Про це повідомили у Хмельницькому обласному ТЦК та СП. За їхньою інформацією, чоловіка доставили для оновлення облікових даних і проходження військово-лікарської комісії з метою визначення ступеня придатності до військової служби, який перебував у розшуку за порушення військового обліку. Під час проходження військово-лікарської комісії він вчинив самогубство. На місці йому надали першу домедичну допомогу та викликали швидку допомогу. Наразі тривають слідчі дії. За даним фактом відкрили кримінальне провадження за статтею 115 з приміткою «Самогубство», розповіла прес-секретарка обласного управління Нацполіції області Інна Глега. Новозбудоване укриття відкрили для вихованців дитячого садочка номер 23 у Хмельницькому. Через повномасштабне вторгнення росіян та потребу в захисті під час повітряних тривог діти та педколектив розміщувались в інших навчальних закладах, бо власного укриття садочок не мав. Тепер навчальний заклад відновить виховний процес у власних стінах. Зводити укриття на території дошкільного закладу почали у листопаді 2023 року, каже його директорка Інна Юркова. У новому сховищі облаштовані дитячими ліжками та партами 6 кімнат, навчальні та розвивальні дошки на стінах. За словами Хмельницького міського голови Олександра Симчишина, кошти на будівництво взяли із міського бюджету.
Загальна вартість цього підземного дитячого садочка обійшлася в 34 мільйони гривень з усім, з обладнанням, забезпеченням вентиляції, з автономним опаленням, з автономним електроживленням, з автономним водопостачанням. Ми маємо тут понад 300 осіб місткість самого укриття. Розраховуємо 240 дітей плюс колектив дитячого садочку, і понад 300 людей тут спокійно може вміститися.
За його словами, триває будівництво укриттів ще в 12-й школі, 6-й школі, в гімназії села Шаровечка та у дитячому садочку 18. Будівництво цих сховищ планують завершити цього року. Найближчі і єдині сусіди в іншому кінці села, магазин в сусідньому. А як занедужає, то викликає швидку, розповідає Антоніна Ісько, одна із трьох постійних жителів Андронівки Старокостянтинівської громади. Із нею, а ще дачником, який навідується у село, поспілкувалась Вікторія Мельник.
В 66-му році я їхала з цього села вчитися після 8 класів. У нас в селі було 260 душ.
У 60-х люди почали виїздити із села Андронівка Старокостянтинівської громади, розповідає 73-річна Антоніна Ісько, одна із тепер трьох його постійних жителів.
В селі тяжко було жити. Зарплати в колгоспі не дуже платили. В нас виїхало три хати аж в Казахстан, на цілину, коротше говоря. А виїжджали в основному до міста.
Жила на Одещині. У 70-х, каже, повернулася в Андронівку доглядати за старенькими батьками. Так і залишилася дотепер.
Ось у мене дрова. О, дров у мене хватає, діти мені заготовляють, книжки палю.
<laughs> Правда, то книжки вже такі російськомовні. Так я собі розкладаю грубку рано і ввечері. Сьогодні отримала газету, перечитала, ще не всю.
Передплачені газети, каже, привозить пересувне відділення Укрпошти, як і продукти. А ще підприємниця автівкою двічі на тиждень. Найближчий магазин в сусідньому селі за 2 кілометри.
У нас все треба йти в пеньки.
Як захворіли, то як ви куди?
А швидка наша. Швидка виїжджає, причому швидко приїжджають.
Воду бере з власної криниці, господарства практично не тримає.
5 собачок, маю 5 котиків.
Супутникове телебачення є, мобільний зв'язок у селі є, а от сусідів...
Нема сусідів у мене. У мене в другому кінці села живе одна сім'я. Я, наприклад, і вважаю сусіднє село, теж сусіди, десь там Вишневе, Вербівці.
У село навідується Дмитро Стрелковський зі Старокостянтинова. Придбав тут будинок для дачі. Працювати, як раніше, каже, не може через інвалідність.
Раніше займався стройкою. От. Ну так в селі тягне. Щось робити треба. Ну, в городі себе не займеш, так як в селі.
Тримає качок, тому, каже, через день-два приїздить в село і взимку. Цього року, розповідає, виграв грант на купівлю вуликів.
За свої кошти вже сім'ї будуть куплятися навесні.
Планує, каже, облаштувати теплицю, зробити ремонт у хаті, щоб переїхати сюди із міста на постійне проживання.
Разом працюють і чекають колег із фронту. 2 роки тому в Хмельницькій міській раді оселилась кішка з-під Бахмута. Сюди кошеням її привіз військовий, розповіла Суспільному завідувачка інформаційного відділу Ольга Саліпа. Тут їй облаштували житло і поміж собою називають символом незламності. Про кототерапію у міськраді дивіться далі.
Це ти любиш, да. Від цього не відмовишся.
Із поживного сніданку починається день у мешканки Хмельницької міської ради кішки Бахми. Далі – пестощі та ігри, розповідає завідувачка інформаційного відділу Ольга Саліпа.
Якщо цього не зробити, то вона просто не дасть працювати. Вона лізе під руки, на клавіатуру лягає, на телефон лягає, на блокнот. Вона любить гратися із порожніми коробками, із олівцями, погризані в нас ручки і олівці, всі, які тут є. Видно, що це <laughs> Бахмин улюблений. То він вже тут стоїть для того, просто щоб вона ним гралася.
Зі слів Ольги Саліпи, кішка оселилася тут 2 роки тому. Її під Бахмутом врятував військовий.
І він привіз кішку маму і двох кошеняток. Кішку залишив собі, одного кошенятка теж десь комусь віддав, котика, а кішечку ми вирішили залишити маленьку. Таким поглядом вона мені нагадує, що пора працювати.
Житло для Бахми Ольга Саліпа облаштувала в своєму кабінеті.
В моєму тут кабінеті так вийшло, що нас працювало четверо, я і троє хлопців, і всі троє хлопців служать, воюють зараз. Я залишилася в кабінеті одна, і в нас є тут достатньо місця, і є і час, щоб за нею десь придивитися, доглядати. Які новини, Бахма?
Добрих новин і колег із фронту, каже завідувачка інформаційного відділу Ольга Саліпа, чекають разом із Бахмою.
Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті «Суспільне Хмельницький», а також на сторінках у соцмережах. Побачимось!